За справу взялися депутати. Історія про любителів подрифтувати на вулицях Рівного вже давно не новина для містян. Чи не найулюбленіша локація для такого виду захоплення – парковка поблизу одного із місцевих Т Р Ц. Упродовж багатьох років знайти бодай якесь рішення цієї ситуації не вдалося. Тож цього разу ініціаторами пошуку компромісу із любителями такої їзди у Рівному взялися обласні обранці. Депутатка Рівненської облради Ольга Шустік подала депутатський запит щодо вжиття заходів для захисту населення від шкідливого впливу шуму та уникнення аварійно-небезпечних ситуацій, пов'язаних із дрифтом. За її словами, депутати обласної ради підтримали її рішення одноголосно.
Я дякую всім колегам, що підтримали мій депутатський запит. Насправді він був написаний ще в двадцять першому році, але почалася війна, його актуальність відпала. Рік справді дрифту не було. Зараз ми бачимо це явище знову. Закликаю керівництво нашого міста, правоохоронні органи, самих учасників дрифту сідати за стіл переговорів і шукати шлях вирішення даного конфлікту.
Підтримують таку ініціативу депутатки обласної ради і мешканці будинків неподалік локації для дрифту. Як розповідають самі місцеві, часто вечорами тут збираються компанії на автівках, аби подрифтувати. Додають, подекуди від звуків такої їзди перехоплює подих. Найгірше тим, у кого є діти.
Звичайно, у кого маленькі діти, це дуже сильно заважає. І буквально от вчора я йшла з роботи, і там вже оці нарізання кругів, звичайно, заважають. Ну, не знаю, чого не можна з цим нічого зробити. Е, якщо ти йдеш ввечері десь туди, то, звичайно, цей е, звук колес оцих, що шкребуть по асфальту, ну це жахливо. Скажу чесно, це жахливо.
Таке там творилося, що гул моторів, рев моторів. Житловий комплекс рахується молодий, молодий, молоді сім'ї, маленькі дітки. Так що деякі проблеми для їх, звісно, створюються.
Водночас рівняни додають, що проти самого дрифту нічого не мають. Втім, зазначають, аби цим не займалися у них під вікнами.
Потрібно якесь місце більш комфортніше для самих отих. Треба їм щось десь за містом яке, якесь місце організувати, чи Бог їх знає.
У поліції нам не на камеру розповіли, що на законодавчому рівні притягнути до відповідальності за дрифт не можуть, а спеціально відведеної ділянки, де автолюбителі могли б безперешкодно здійснювати свою діяльність, у місті поки немає. Відтак тепер, після підтримання депутатського запиту, його надішлють на розгляд секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна. Тож, очевидно, історія із дрифтом у місті продовжиться. Нагадаємо, що раніше спільнота рівненських автомобілістів реєструвала петицію на сайті міської ради з проханням створити майданчик для автомобільного дрифтингу. Втім, тоді на їхні ідеї у відповідь розводили руками. Чи вдасться знайти компроміс тепер, покаже час.
Софія Капінос, Тетяна Міщинська та Богдан Корб'як. Телеканал ITV Media Group.